Відправляю на реєстрацію черговий законопроект щодо обмеження максимальних зарплат в держсекторі десятьма мінімалками на час воєнного стану. Сьогодні був крайній день, коли колеги, яким було запропоновано його підтримати, могли підписати. Ось цей законопроект. Зараз я покажу прямо в системі електронного документообігу, хто його підписав, а хто проігнорував. Підписали Тищенко, Мазурашу, Скороход, Галушка, Войцехівський, Остапенко. І далі дивимося, хто бодай подивився, як кажуть. Гончаренко відкрив, не підписав. Або хтось з помічників, так буває. Кузьміних відкрив, не підписав, інші просто проігнорували. Далі, далі сто двадцять трьом нардепам було запропоновано. Бужанський відкрив, не підписав. Васильєв Ігор не підписав і побачив. Васюк відкрив, не підписав. Вацак відкрив, не підписав. Горобець відкрив, не підписав. Кабанов відкрив, не підписав. Кисєль відкрив, не підписав. Копанчук відкрила, не підписала. Лукашук відкрив, не підписав. Макіша відкрив, не підписав. Пасічний відкрив, не підписав. Пузійчук відкрив, не підписав. І все. Ось і весь перелік. Ось так наразі реально ставляться колеги до перспектив обмеження максимальних зарплат в держсекторі десятьма мінімалками на період воєнного стану. Маємо те, що маємо, з надіями на краще. Відправляю на реєстрацію. Ось позиція, яка нас цікавить. Ну що, з Богом. Пішов законопроект на реєстрацію.